Санкційна політика світу щодо путінської Росії набирає сили. Російського вугілля більше не буде ані в ЄС, ані у Великій Британії. Ці країни зупиняють закупівлю вугілля в Росії. Добра новина для нас і погана для економіки агресора. Наступним кроком має стати повна відмова від російських нафти та газу, вважає двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Брудні лапи російського енергетичного шантажу слід відрубати без найменшого жалю. Говорю це, бо пам'ятаю, як 8 років тому на посаді прем'єр-міністра разом з нашою урядовою командою ми звільняли Україну від цього кремлівського зашморгу. Тоді ми відмовилися від газу російського монополіста і ініціювали суд, у результаті якого відсудили в «Газпрому» майже 5 мільярдів доларів. Енергонезалежність – це ще один фронт, на якому ми маємо перемогти.